Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав, наслухались дві мухи того дива. Про це найбільше джміль гудів.
Тут кажуть, доля нещаслива, дурний, хто досі не летів.
Покиньмо, куму, Україну, нехай їй хрін, та помандруймо на чужину, аж до веселих тих долин, де доля краща витать, і може плаче нас ждучи. Зими така не буває, гуляй безпечно живучи.
Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю, ой, загуляю.
Так одна муха цокотуха базікала з кумою вдвох. Коли поглянуть на горох, сидить бджола та й мовчки слуха.
Здоровенькі були, здоровенькі були.
Обидві мухи загули.
От добре, що зустрілись з вами. А ну та й ви збирайтесь з нами.
Шкода, я рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай це щастя вам самим.
Калина.
Калиновий край, моя рідна земля, ти близька мені ще рідніша здаля, не все оцвітає, що рясно цвіло, де батьківська хата, де рідне село, калина полум'яна при долині, ти грієш мене подихом своїм, така краса лише на Україні, В моїм краю у співі солов'їв, така краса лише на Україні, в моїм краю у співі солов'їв.
Ось годі, не кажіть.
Жили ми тут добра не знали.
Бодай ви так не жить.
То пани, дурні селяни, усяке шкодить нам, щодня таке життя погане. Колись так буде й вам.
Ні, я сього не сподіваюсь. Мені шаноба скрізь була, бо я без діла не тиняюсь, а вам однаково, що тут, що там. Ви ні на кого не жалкуйте, обридло тут, туди мандруйте, на втіху павукам.
Немає краще, як удома, після доріг, після
Я про охочих до мандрівки давно сказать хотів, хто вдома з ледащів, тому не жаль домівки. Діди мовляли їм колись: ідіте, ринди, куди інде, навіщо нам здались? Та може вас не знатимуть, то й риндою не зватимуть.
Рідна хата, весняний лелека, ти близенько і дуже далеко, я від тебе за край неба, щоб весь світ повертатись до тебе. Я від тебе за край неба, щоб весь світ повертатись до тебе.